Вдалося.
Вдалося!
О, що сталося?
Вас вразила Акума.
Що було вдіяти? Мені не дозволили знести парк Б'ют-Шомон для мого технополя.
Побудуйте його де-інде. Пані Цуругі, гляньте, чи немає при вас талісмана.
Монарх, певно, дав вам його, наславши Акуму.
А який він?
Монета з отвором у центрі. Вона як медальйон.
При мені нічого такого немає.
То як монарху це вдалося?
Ось сюрприз, який він готував нам під час довгого затишшя.
Нам треба йти. Чарівна Леді Баг! Цей оберіг нагадуватиме вам, що іноді емоції затьмарюють розум.
І що завдяки старим пам'яткам Париж найгарніше місто у світі.
Дякую.
Па-па!
Тацу, вези мене в офіс.
Так, пані Цуругі.
Цуругі-сан.
Прототип працює ідеально.
Звідки не подивись, тепер наступний етап.